Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду пекти пиріг. І, в общем, пиріг із яблуками. Щось треба до компоту, до чаю, до кави, кому до чого. Значить, що мені треба? У мене тут 220 грам масла. Я зараз ставлю його на огонь, хай воно собі розчиниться. Мені треба, щоб воно розтало. Тоді 3 жовтки. Білки я відділила, поставила тут у мене на кухні прохладно, вони собі будуть стоять. Можна поставити в холодильник, якщо той. Далі що треба? Пів стакана сметани, 150 грам цукру, 250 грам борошна, розпушувач. Один пакетик, ну, у мене розпушувач у баноці, то я братиму десь столову ложку з горкою. О. І все це ми будемо змішувати. Яблука будемо кришити потім уже, як складемо наше тісто, відставимо його і тоді будемо все остальне. Можна додати ванілін. Як є, додаємо пару пакетиків ваніліну. Якщо є коричневий цукор, значить коричневий цукор присипаємо зверху. Ну, зараз я розтоплю масло. І так, масло у нас розтопилося. Тепер я його виливаю сюди у таку ємність. Ось так. Вилилося все. Я зараз підсуну сюди отак ближче, щоб видно було, що я буду робити. Так, єсть. О, і, значить, добавляю борошно, я добавляю розпушувач. Розпушувач, зараз одну хвилиночку. Ложечку взям. Так, і добавляю десь отак ось таку ложечку у борошно, щоб воно було при борошні. Так, борошно поки відставимо. Відставляємо борошно, трошки розмішала. Далі що? Сюди всипаю цукор, але я трошки залишу для наших білків. Так, поверну трошки, ну, грам десь так 50. Ось так. Це тільки, небагато. Можна і не залишати, але я залишу. Розмішую. Все це я розмішую так.
І тепер сюди додаю по одному жовтку. Жовтки трошки розпливлися. Буде по півтора. Гарно розмішую. І ці півтора. Якби щоб не розпався жовток той, то по одному додавала, а так нічого страшного, все тут зараз гарно розмішається. О. Отак. Так, розмішуємо гарно. О, бачите, до однорідності виходить така маса у нас. Тепер додаю сюди пів стакана сметани, стакан 250 грамовий. Добавляю сюди сметану. І теж все це гарно розмішую. Виберу звідсіля, щоб не залишалося. Ось так. О. І розмішуємо це все. І сюди тепер додаю борошно. Цю масу додаємо борошно. Поступово розмішуємо так. Ось так. От, ріденьке. І остачу висипаю сюди. Так, і вимішую. Тепер відставляю цю масу і будемо збивати білки. Збиватимемо їх у стійку піну, щоб було таке, ну, як для бізе збиваємо, щоб ось таке. Не буду гарчати. Зараз включу свій проігруватель. Цей. Ой. Так, білки. Ще додаємо сюди щепоточку таку невеличку солі.
Зовсім, зовсім невеличку. Так, трошки додаємо. Ось так. І збиваємо. І так, друзі, білки я збила, ось такі вони пишні, гарні. Дивіться, такі, ось такі стійкі. І тепер я буду потрошку отак їх сюди в тісто наше вмішувати. Легенько. Легенько так умішуємо. Тісто зараз трошки розрідиться. Тут холодно, просто воно загускає. Потихеньку, полегеньку так уводимо білки у нашу масу. Ось так. Вимішуємо легесенько. Гарно перемішуємо. Ось так, бачите, воно тісто у нас буде нормальне, не густе й не рідке. Ось так. І решту зараз викладаю і гарно все це вимішаю. Ось так. І тепер вимішую далі масу. Ось така вона виходить. Я думаю, всім видно. Ось так. І так, масу я вимісила. Тепер я беру форму застелену пергаментом і відправляю сюди в масу. Ось така вона, бачите, у нас рівномірна, ріденька.
Духовка в мене гріється на 180 градусів. Зараз, поки я яблучка поріжу, поставлю їх на нашу масу. І так, масу розправляємо вологою ложкою, отак по нашій формі. Ось так. Акуратно, легенько розподіляємо. О, до країв, не до країв, ну, ось так. Все. Розподілила. І тепер беру яблука. У мене тут 3 яблука, можна брати 3-4. Ну, так як у мене ось таке здорове одно і два отаких невеличких, то я буду зараз чистити їх. Зараз я обчищу і покажу, що я буду робити. Обчищатиму від шкірки. Ось так. Обчищаємо. Яблучко соковитеньке. Зараз я живенько одну обчищу, покажу. І тоді буду далі показувати, що я буду. Так, яблучко почистила, розрізаю, видаляю серцевину і одрізаю отак на такий шматочок. Такі шматочки і отак уставлятиму ось так. Догори випуклостями. Можна товщі, можна тоньше, ну отак по кругу зараз я зроблю. І так, яблучка я виклала. І тепер я буду притрушувати трохи цукром. Я ж кажу, в кого є коричневий цукор, можна притрусити. Десь столова ложечка. І так, злегесенько так притрушу. Ось так.
І відправлю в духовочку на 40 хвилин. Температура 180 градусів. Скочимо таке. О. Все, відправляю у духовку. Як спечеться, тоді подивимося, що. І так, друзі, спікся наш пиріг. І ось такий він получився. Бачите, прирум'янився. Він вже трохи схолонув, я дала йому схолонути. І зараз я його буду так акуратненько звідсіля витягати з форми. Ось так. О, і тепер зараз ми його пересадимо на ось таку форму. Зараз візьму лопаточку. О, і будемо пересаджувати його на, щоб мені не поламати його. Так як він не пристав, ніде нічого, все нормально. Ось так. Все тут добре. Трошки. О. О, от так. О, дивіться, бачите, який получився красивий. Гарненький такий получився. Ось такий він получився. Так, і ось такий получився. І зараз ми будемо його розрізати, подивимося, який він у нас получився всередині. Смачний, пухкий. Можна зверху притрусити сахарною пудрою, але я не буду цього робити. Хай буде так. Він і так красивий. Дивіться. Ось такий він получився. Дивіться. Пухкенький, м'ягесенький такий, гарнесенький. Ось такий. З яблучками. Супер. Це смачно. Ось так. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.